Релігійні дилеми поза політиканством, але у вирі суспільних подій. Митрополит Івано-Франківський та Галицький Іосаф прокоментував останні події в релігійному просторі України. Зокрема, владика запевнив, церква у жодному разі не є політичною інституцією, тож від цієї метушні має бути якнайдалі. Водночас духовенство залишає за собою право реагувати на суспільні процеси в державі, якими спекулюють політики.
Незважаючи на те, що нас є багато таких ряних політиків, які в церкву приходять тільки з камерою або раз у рік, хотіли би церкву віддалити від суспільства, знову загнати в таке наподобі комуністичного гетто. От маєте рамки будівлі, отам моліться, служіть і говоріть, що хочете. На поріг вже не виходьте, нічого не говоріть. Такого теж не може бути. Бо ми представляємо не тільки себе, ми представляємо ту спільноту, ту громаду, яка приходить в наші храми.
Втім, непорозуміння та внутрішні чвари стосуються не лише українського політикуму, але й духовенства. Найболючіше питання – об'єднання двох православних церков. У лютому переговори між Київським патріархатом та Автокефальною церквою вкотре завершилися гучним провалом. Головною причиною владика Іосаф вважає розбрат у лавах ієрархів УЕПЦ та їх неприязнь до постаті патріарха Філарета.
Українська автокефальна церква в сьогоднішньому вигляді сформувалася в 95-му році, коли єпископи Київського патріархату, той же теперішній митрополит Мефодій, теперішній митрополит Андрій Абрамчук і інші, не будучи згідними з виборами на патріарший престол митрополита Філарета, вийшли із Київського патріархату.
Митрополит Іосаф переконаний, без єдиної помісної православної церкви Україну поглине розбрат. Її створення, за словами владики, охоче підтримують і самі віряни обох конфесій. Відтак київський патріарх готовий до відновлення діалогу.